Іноді достатньо нахилитися до землі, щоб почути її подих. На сонячних пагорбах, біля старих стежок і серед теплих камінців росте маленьке диво. Ніжне, запашне, ніби створене з літнього світла. Воно цвіте дрібними рожево-лілуватими квітками, розливаючи в повітрі тонкий медовий аромат і нагадуючи, що сила не завжди буває гучною. Це чебрець, скромна рослина, яку наш народ шанує століттями. Ще у часи давніх вірувань його клали на вогнище, піднімали ароматний дим до неба, ніби передавали богам шепіт землі. У тих обрядах було щось більше, ніж традиція. Була віра, що ця рослина очищає, лікує й береже. І тепло її справді лікувальне. Чай із чебрецем полегшує подих, заспокоює серце, повертає сили. Він пахне степом, ромашкою, сонцем. Усім тим, що робить українське літо таким впізнаваним. Недарма кажуть, запахло в хаті чебрецем, значить, тут тиша і затишок. А ще ця трава любить місця, де живе пам'ять. Старі могили, забуті кургани, давні стежки часто заростають саме ним, ніби земля накриває минуле своїм м'яким ароматним покривалом. Чебрець – маленька рослинка з великою душею. Він з'єднує давнє і теперішнє, приносить мир у дім і вчить нас слухати землю. А чи любите ви запах чебрецю так само, як я? Куди він повертає вас? У дитинство, у літо, на степову стежку чи в бабусину хату? Поділіться своїми спогадами або традиціями, пов'язаними з цією рослиною. Тож, почуємося!